Слава Ісусу, дорога церква. В першу чергу хочеться сказати, жив Господь, і ми всі з вами живі у Ісусі Христі, слава Богу. Знаєте, на початок служіння я б хотів би зачепити таку делікатну тему. Ну, можливо, воно не прям таке, знаєте, щоб нас надихало прямо аж дуже, але варто про це згадати. От зараз сезон такий всяких фруктів, знаєте, і нам деколи кажеться, що нема нічого страшного, якщо яблуко, наприклад, чуть-чуть гниле, ми його їмо собі спокійно і просто викидаємо ту частинку. Але я ось недавно дослідив таке питання, що якщо воно гниле, то все яблуко заражається цією інфекцією, оказується. <laughs> Що коли ми його їмо, не бажано їсти, якщо воно навіть трохи гниле, то краще вибрати повністю здорове яблуко, чи грушу там, чи ще якусь. І до чого я кажу це, що, знаєте, є такий термін стокгольмський синдром називається. Я недавно це знайшов таке, і мені стало дуже цікаво, як люди поводяться у різних ситуаціях. І цей стокгольмський синдром, це була така ситуація, що терористи захопили там банк, і люди, які там були, вони були там 2 дня чи 3, і потім деякі люди перейшли на сторону бандитів. Вони почали їм співчувати, почали там казати, о, вони бідні, оце ж їм так погано. Знаєте, і це похоже на то яблуко, знаєте, коли воно чимось заражене і воно проникає всередину цих людей, в їхню психологію. І якщо у світі, знаєте, таке відбувається, буває таке, то що казати за духовний світ? Ось ворог, дивіться, як він сильно дуре людей різних у всі часи. От взяти Біблію, уже скільки тисяч років, і він одинаково дуре всіх. Від початку, від Адама і Єви і до сьогоднішнього дня йде ця битва у розумі. Бо тому що він дуже розумний, знаєте, він всі розуми людей, які є на світі, він бачив, як, що, які люди думали, він має дуже багато стратегій. І ця наша боротьба якраз відбувається у розумі. І кажеться, знаєте, що нема виходу навіть, бо ти жива людина, ти думаєш, ти постійно тут знаходишся. Але Слово Боже нам дає відповідь на це питання, як нам не давати у розумі, не давати цих проблем у нашому житті. І від Матвія, 22 розділ, 37 по 40 вірші пише: Він же промовив йому: «Люби Господа Бога свого всім серцем своїм, і всією душею своєю, і всією своєю думкою. Це найбільша і найперша заповідь, а друга однакова з нею – люби свого ближнього, як самого себе. На цих двох заповідях весь закон і пророки стоять». От. І тут чітка відповідь іде, що якщо ми будемо любити Бога розумом, там не залишиться місця для інших якихось битв. Якщо ми будемо повністю віддавати всі свої сфери життя Богу, то тоді і нам не прийдеться, знаєте, переживати якісь кризи чи депресії, чи ще якісь проблеми. Ну, тому що все, що в нас буде в житті, ми будемо знати, що це у цьому з нами є Бог. Нам треба зайняти позицію стосунків з Богом на сьогоднішній день, бо ви бачите, як важко сьогодні людям. Кожному, в кожного є свої виклики. Я багато з людьми спілкуюсь різними, і кожний розказує, ну, скаржиться на якісь свої проблеми. І ти так думаєш, ну що таке случилось, наче раніше такого не було, такого аж багато всього. А сьогодні це є, і тому нам треба зайняти чітку позицію із Богом, тверду, міцну. І давайте сьогодні будемо на цьому місці також наповнятися Господом у своїх думках і в серці, і в всьому своєму житті. Нехай Бог благословить. Давайте помолимося.